Вітаю вас у клубному містечку Sherwood. Давайте переглянемо, які зміни відбулися на будівництві за жовтень. У секції номер один залито першу частину перекриття даху та вертикал для другої. На сто відсотків завершено влаштування моноліту в другій секції. Тут також завершено мурування зовнішніх стін першого поверху та розпочато мурування стін другого поверху. У третій секції повністю завершено мурування зовнішніх та внутрішніх перегородок, а також покращення шумоізоляції квартир. Також завершено мурування парапетів даху та розпочато заливку. На сто відсотків завершений моноліт у секції номер чотири. У п'ятій секції завершено заливку фундаменту та підпірних стінок паркінгу. Тут зроблена гідроізоляція паркінгу, а також триває зворотня засипка ґрунтом. У сьомій секції вже викопано котлован та розпочата заливка фундаментів. Щодо таунхаусів нової черги, то тут завершується заливка перекриття першого поверху, а також розпочато мурування зовнішніх стін другого поверху. Також тут на сімдесят п'ять відсотків завершено монтаж габіонів. Запрошуємо вас на перегляд у Sherwood, місто Ужгород, провулок Квітневий, один.